Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про мої парфумерні фаворити вересня. Так, за вікном середина жовтня, а я записую вересневе якесь відео, але мені захотілося записати це відео, тим паче я не так часто роблю подібні відео, якісь фаворити сезону і так далі, не так часто записую. А от зараз захотілося показати, які аромати я носила частіше за все, до яких тягнулася моя рука, і які аромати, можливо, я відкрила для себе якось по-новому, щось новеньке в них почула і так далі. І я хочу зауважити, що у нас в нашій області осінь прийшла 1 вересня. Знаєте, я взагалі дуже люблю осінь. Хто дивиться мене давно, то ви знаєте, це моя улюблена пора, але якось не цього року. Знаєте, вона так швидко прийшла, що вона застала мене, отак, збила мене з пантелику, <laughs> коротше говоря. Я не очікувала, я не встигла багато зробити ще таких літніх справ. Прийшла осінь, 1 вересня почався дощ, почалось похолодання. І ви знаєте, я не пам'ятаю, напевно, жодного дня, коли б не йшов дощ. Тобто, навіть якщо десь виглядало сонечко і ніби була гарна погода, все рівно десь на вечір збирався дощ. І так уже з 1 вересня. От, тому, не знаю, я в цьому році якась трошки така зла на осінь. <laughs> Вона мене не надихнула в цьому році. Якось я, ну, така, в замішательстві, скажімо так. Вот. І потрібно ще зауважити, що все ж таки найчастіше я носила від Леванти. Свої від Леванти я ношу, які в мене є, і аромати, які я хочу розносити, хочу просто зносити якісь від Леванти. Від Леванти, які в мене є від Анастасії, яка вона мені надсилала, от і Маск Мілано, і інші від Леванти, які я зараз в процесі рознашування для того, щоб скласти якусь певну думку про аромати і розповісти про це вам. Тому не так часто я носила аромати в повноцінних флаконах, як у відлевантах. Але, тим не менше, звичайно, носила. І давайте вже я почну розповідати. Тут, насправді, небагато флаконів, скільки 7 флакончиків, і давайте вже я розпочну. <laughs> Коротше говоря, почну з Mask Milano. Моя любов, взагалі бренд відкриття для мене цієї осені. Завдячую Анастасії, що вона от надіслала мені велику кількість відливантів цього бренду. Я змогла познайомитися, розносити ці парфуми. Вони просто шикарні, і я хочу їх всі. От прям без перебільшення. Всі аромати, з якими я познайомилася, вони всі шикарні. В мене, на жаль, поки що тільки один єдиний в повноцінному флаконі, це Reflection. У мене є відеорозпаковка цього аромату. Ну і, власне, у мене є відео про всі Маск Мілани, з якими я познайомилась. Це шикарний аромат, і він Мені здається, він дуже гарно вписався у вересень, а саме в ті дні, коли виглядало сонечко. <laughs> Коли якось зупинявся дощ і виглядало сонечко. Взагалі аромат про мімозу. Але я якось його не уявляю на собі навесні. От знаєте, мені навесні хочеться чогось чистого, прозорого, якихось дзвінких квітів. І, як я вже зауважила, незважаючи на те, що тут мімоза, от воно мені гарно зараз, гарно от в вересні. І я думаю, ну, і в жовтні я його, звичайно, ношу, тому що це прекрасний аромат. Я його, ну, я знаю, може, мілька навіть два я зносила за вересень. Ну, для когось це небагато, для мене це дуже багато, повірте, враховуючи, скільки у мене флаконів. Я казала, що моя асоціація – це пшеничне поле, це взагалі сонце. Знаєте, це не просто сонце, а коли ти виходиш на пшеничне поле і в дуже-дуже сонячний жаркий день, і колоситься ця пшениця, і сонце, воно настільки яскраве, воно просто сліпить тобі очі, що навіть там темні окуляри не допомагають. Ось щось таке. Це настільки сонячний, настільки яскравий аромат, що він аж сліпить очі, аж сльози течуть від цього проміння такого яскравого сонячного. Неймовірний аромат меду і мімози шершавої. От тому я, можливо, я не можу його уявити навесні. Ну, можливо, до березня, якщо будемо живі, щось поміняється, але поки що для мене це теплі осінні дні. Шикарний аромат, досить стійкий, 5-6 годин. Ну, 6, можливо, і ні, не знаю, ну, от, напевно, 5. Я взагалі відношусь до тих людей, які досить довго відчувають аромат. Ну, не так багато парфумів, про які я можу сказати, що вони не стійкі. Я все ж таки відчуваю. Для мене 4-5 годин – це вже прям класна стійкість. От, тут 5, ну 6, не знаю, ну 5 точно я цей аромат відчуваю, це прям дуже хорошо. Я знаю, що для когось це дуже мало, але, ну, в наших реаліях, які нестійкі аромати зараз роблять, да, або надто стійкі з амбродеревиною, це просто знахідка. Дуже класний парфум. Сонячна, пишна, жовта, пухнаста, пудрова мімоза з великою кількістю меду. Надзвичайно красивий і все. Хочу ще. Далі Bottega Veneta від Bottega Veneta. Це замша. Замша у флакончику. Бренд Bottega Veneta випустив нові аромати, 5, здається, нових ароматів, якщо я не помиляюся. В цьому році, здається, вони мають вийти. Я не пам'ятаю, але я ділилася цим в своєму телеграм-каналі, на сайті Bottega Veneta вже висить ця інформація, дуже красиві такі флакончики у вигляді якихось лабораторних колб.
Прайс, там оверпрайс, там, здається, $500 за флакон, ну це прямо <laughs> дуже дорого, але, ну, Bottega Veneta повертається, так би мовити, в парфумерний світ, тому що усі старі аромати цього бренду зняті, в тому числі цей аромат, тому я, звичайно, радію, що в мене є цей аромат, він прекрасний, він дуже витончений, він дуже такий інтелігентний. От мені завжди хочеться казати це слово інтелігентний аромат, аромат інтелігентної людини, людини боса. Я завжди бачу жінку, і чомусь ця жінка володіє меблевим салоном. Ну, не просто меблевим салоном, а салоном, в якому є меблі і якісь інтер'єрні штучки, там, я не знаю, свічки, там якийсь, ну, декор різноманітний для дому, да? Ну, не знаю, якісь шкіряні штучки, всякі вазочки, там, ну, я не знаю, такі в мене асоціації. Аромат просто неймовірної краси, інтелігентний, вишуканий. Ну, це замшова, це такий замшовий шипр. Не той шипр, якого варто боятися, або якийсь такий старомодний шипр, ні. Це шипр на новий манер, так сказати, сучасний шипр, дуже витончений, ну, прекрасний. Я люблю носити цей аромат теплою осінню. Ну, і цей вересень не став виключенням. Розносила я свій ось цей аромат від Paris Corner Rifa Agave. Rifa Agave, ось так от виглядає. І це краса. Я дуже боялася, що тут полізуть амбродерев'яшки. Я цього так боялася, тому що я не переношу цю ноту, цю складову. Подивіться, скільки я зносила за вересень. Ну, звичайно, чоловік там пару разів пшикався, мама приїжджала, теж пшикалась, сподобався цей аромат. Александра приїжджала на вихідні, так само ним пшикалась. Цей аромат сподобався всім. І він, от коли я його розпаковувала, коли я показувала його вперше, люди мене питали, як зі стійкістю, там, чи вдалося розносити. От, друзі, вдалося, зараз вже вдалося розносити. Носила його і в хвост, і в гріву, як то кажуть, у вересні, і в прохолодну, і в дощову, і в сонячну, в будь-яку погоду. Шикарний аромат деревної ванілі. Це ваніль, і це суха-суха деревина, яка от ніби як межує з удом. Я не скажу, що тут прям уд я відчуваю, але деревина настільки суха, що ось-ось проявиться якась удовість, да? Але нічого такого страшного, Нічого страшного, нічого жахливого в цьому ароматі немає. Навпаки, він дуже м'який, він дуже приємний, він дуже обволікуючий, такий кокон ванільний, ванільно-деревний, дуже стійкий. От, я не скажу, що в нього там шлейф на дві руки, да, на 2 метри, але при близькому контакті, от пів метра, можливо, метр, аромат відчутний, тому що я відчувала його зі своєї доньки, відчувала його зі своєї мами. І коли я сама його ношу, я відчуваю себе, ніби я от в коконі. Да? Я, ну, знову ж таки, не скажу, що там велика проекція, але стійкість на висоті прям цілий день. Ось цей аромат буде сидіти 10 годин точно, можливо, більше. Шикарна ваніль деревна, дуже схожий на Baby Cat. Я не відмовляюся від своїх слів, від порівняння, от реально схожий. Питали мене, де я його купила. Друзі, я казала, що купила його на Notino. Зараз він пропав з Notino, тому що регулярно я отримую повідомлення, де купити цей аромат. Я зараз не знаю, але, ну, спробуйте зачекати. Я впевнена, що він ще з'явиться. Аромат, напевно, дуже популярний. Тому його розкупили, але слідкуйте за моїм телеграм-каналом, тому що якщо я десь щось знаходжу, я одразу кидаю інформацію, посилання в свій телеграм. Коли я побачила, що цей аромат з'явився на Notino, от тоді ще місяць назад, я одразу про це написала в себе в телеграмі, і деякі люди встигли його купити, от я його встигла купити, і далі він просто зник. Я не знаю, скільки там завезли флаконів на Notino, але я так зрозуміла, що зараз їх немає, але, ну, можливо, з'являться, тому варто просто спостерігати. Насправді, за ту ціну, яку я заплатила за цей парфум, ну, ви знаєте, скільки коштують араби, там тисячу, він, здається, 200 коштував, і тоді ще була якась знижка на нього. Ну, коротше, ну, здається, 1200 я за нього заплатила. Це просто шикарна ціна для такого звучання, для такого аромату. І мені дуже подобається цей флакончик. Він дуже лаконічний, незважаючи на те, що тут багато скла. Дуже класно, нічого жахливого в ароматі немає, він дуже приємний. Осінній такий зігріваючий, і він зі мною піде, якщо все буде добре, він зі мною піде і в зиму, тому що він такий от ванільно-теплий. Далі, аромат, який я для себе відкрила просто якось по-новому. Цей парфум у мене вже роки два, його мені подарувала Вікторія, з якою ми познайомилися в Дюссельдорфі. Вікторія так само парфумерний блогер, вона живе в Дюссельдорфі, і коли ми з нею зустрілися, вона подарувала мені цей аромат від бренду Pierre Precious. Він називається «Білий діамант». Ось так от виглядає флакончик. І я пам'ятаю, що коли я його на себе нанесла, коли я прийшла додому, не до свого дому, <laughs> там в Німеччині, то він мені сподобався, він мені здався таким трояндовим шипром, витонченим, дуже витонченим. Звучання було настільки тихе, що важко було розібрати. Воно було красиве, але потрібно було постійно внюхуватися. Знаєте, я зробила висновок, що аромат Недовгограючий, не має особливого шлейфу, ну він взагалі шлейфу не має, він не має ніякої стійкості. Тобто, якось от він гарний, ну, типу, я його не чую, ну він дуже такий слабко виражений, так сказати. І все, але він красивий, по звучанню в нього красивий. Я його просто там відклала десь в дальній кут шафи. І навіть думала позбутися цього флакончику, але от я не знаю, щось мене перемкнуло, я вирішила нанести його на себе цього вересня, і я просто обалділа, наскільки він гарний, друзі. Стійкість і, що немаловажно, шлейф цього аромату 12 годин. 12. Я відчувала його від себе просто цілий день. Неймовірна краса. Це залишається троянда. Я не заглядала в піраміду, я не знаю, що там є. Взагалі бренд мені невідомий, якщо чесно, я ніколи його не бачила ніде, ні в яких інтернет-магазинах. Я не знаю, що це за Pierre Précieuse. Я навіть думала, можливо, це якийсь арабський аромат. Я не знаю, якщо чесно. Тут такий логотипчик, до речі, на польовику цікавий. Це троянда з чимось солодким. Мені зараз дуже-дуже сильно хочеться гурманіки, лактонної гурманіки, щось такого теплого, зігріваючого. От наподобі, от я дуже задоволена ось цим Rifa Agave ароматом, тому що він абсолютно задовільняє мою потребу в такому звучанні от на зараз, на теперішній період. Це аромат шиприть для мене далі, ну, такий трояндовий шипр. Але тут додалося щось солодке, щось я винюхала тут солодке, яке звучить від початку і до кінця, і яке дуже гарне, дуже стійке і дуже шлейфове, як я вже сказала. І просто аромат настільки затишний, настільки приємний, він настільки жіночний і, ну, блін, шикарний аромат. Я дуже рада, що я його розносила цього вересня. Він для мене відкрився якось по-новому. Можливо, я його не в ту пору носила, можливо, він не відстоявся. Я не знаю, що було. Він, звичайно, з Німеччини приїхав сюди, в Україну. Можливо, він телепався там в дорозі. Я не знаю, чому. Я тільки зараз зрозуміла красу цього аромату, і мені хочеться ним користуватися. Це дуже красива, солодка троянда з неймовірними технічними характеристиками. Ура, ура! Я дуже рада, що розносила цей аромат. Далі шикарні сухофрукти, про які я говорила, це Фрапін 1270. Ось такий шикарний, просто шикарний флакон, дерев'яна кришка, тут такі орнаменти, розписи. Ну, це коньячний бренд, звичайно, це ви бачите таку дивне таке освітлення. Я сиджу біля вікна, і в нас, як завжди, йде дощ, вже просто, я не знаю, 40-й день, напевно, йде дощ. <laughs> Дуже темно, але Коли така погода за вікном, то коли ти знаходишся вдома, тобі здається, що вдома так затишно, тепло, хочеться щось гаряченького випити, знаєте, дивишся на вулицю, там така мряка, бяка, а вдома так хорошо. А цей аромат, він так само дуже затишний. Ну, сухофрукти. Вони тут дуже яскраво відчуваються. Тут є алкогольність, але вона не така ярко виражена, як в Спіксі, до прикладу. Да? Спіксі я так само носила, і, можливо, навіть на рівні з ось цим, але ось цей, він, от мені хотілося його більше носити, не знаю. Я тут не відчуваю особливого алкоголю, якогось такого, як я вже сказала, ярко вираженого. Тут ярко виражені сухофрукти. От коли сухофрукти вимочені в алкоголі, то десь такий натяк на алкогольність залишається, але важко зрозуміти, що це таке, що це за алкогольність, да? Просто от сухофруктовість. Аромат надзвичайно красивий, але, знову ж таки, він дуже такий, <laughs> має слабкий шлейф, а можливо навіть взагалі немає того шлейфу, такий помірний, дуже-дуже такий помірне звучання в нього. Стійкість, ну, до 3 годин, напевно, дуже слабкий. Ну, тут, как би, думки розділилися, хтось каже, що він дуже стійкий шлейфовий, хтось каже, що він навпаки не стійкий і не шлейфовий. Я саме та людина. Боже, як темно в кадрі, це просто жах. Якось так дивно. Але аромат дуже гарний. Він дуже красивий. Взагалі цей бренд, я би назвала бренд Фрапін нетривіальними ароматами, цікавими, добротними, такими нескладною нішою, можливо, так, але дуже-дуже гарною, такими аристократичними навіть, можливо, ну, за рахунок своїх технічних характеристик, да, коли аромат не кричить, не валає, а просто так тихо тебе супроводжує. Ну, я не знаю, кому захочеться пахнути якимись коньяками, там, віскарями і так далі. Ну, можливо, це дивно буде, але я нічого не можу з собою зробити, я обожнюю ці запахи, тому носила з задоволенням. Black Perfetto, ось такий фланкер знаменитої сукенки, да? Вишневу від Guerlain. Класний. Класні вишні. Знаєте, був такий момент, коли я настільки втомилася від вишень, напевно, не тільки я. Їх в якийсь момент стало так багато, що вони почали просто душити з усіх сторін. Ну, звичайно, Tom Ford, коли випустив свій Lost Cherry, і це стосується не лише Tom Ford, да, це стосується Бакари, коли випустили Бакару, коли випустили Ганімед і так далі, коли вистрілює такий якийсь популярний такий аромат, який всі хочуть мати, обладати вот этим, і всі намагаються повторити шедевр, да, і починається оце сумасшествие, коли просто з усіх пахне одним і тим самим. Просто в різних варіаціях. Да? Ну, ми не знаємо, Оригінал там чи не оригінал, але я хочу зауважити, що Black Perfecto, ну не Black Perfecto, а класична сукня, да, вона вийшла раніше за Lost Cherry. Просто Tom Ford задав как би цю тенденцію, да, але ми забули, хто був перший как би в люксі. Я завжди казала про те, що класична сукня Guerlain – це просто найкращі вишні в люксі, і я не відмовляюся від своїх слів тоді, коли Black Perfecto, оцей фланкер, я не знаю, насправді, знятий він чи ні. Якийсь момент всі казали, що він знятий, всі його скуповували. Потім був момент, коли його всі продавали, тому що, ну, не знаю, зайшов людям чи не зайшов. Я його ніколи не продам, тому що він дуже-дуже гарний. Тут до... Це, ну, це абсолютно нішова історія, друзі. Він абсолютно не пахне по-люксовому. Просто повірте мені, якщо ви ще не знайомі з цим ароматом, це так якби вишні без мигдаля. От що мені не подобається в Lost Cherry у Тома Форда, це оцей просто задушливий мигдаль, який бере за горло і постійно сипе на тебе. Знаєте, от тебе тримають недвіжимо, ти не можеш поворухнутися, і на тебе постійно сиплять мигдалеву пудру, і тобі хочеться пчихати, але ця пудра, вона тебе рано чи пізно придушить, ти не зможеш вже вдохнути повітря, тому що весь ніс засипеться ось цією пудрою. Оце для мене Lost Cherry і йому подібні. В якийсь момент я просто, ну, просто я втомилась настільки. Це не таке, це вишні, красиві, зі шкіряним от відтінком вишні не мигдалеві, не пудрові. Ну, вони межують десь на грані от свіжих вишень. Ну, ніби свіжі вишні залили, можливо, якимось алкоголем, от будуть якийсь вишняк будуть робити, да? Боже, яка я темна. І так от, ці вишні залиті алкоголем зі шкірою. Це вишняк і шкіра. Блін, шикарний аромат, супер нішова історія, як на мене. Так, і останній, боже, що происходит? <laughs> І останній, це, звичайно, Баронда. Мені дуже хотілося цього алкоголю у вересні. Я його отримала із Фрапін, із ось цього, із цього вишняка. Ну, Баронда, і Баронда, що про неї скажеш? Це віскарік, сухофрукти. Я вже так часто її показувала, ну, тому що це така відносна новинка, і, звичайно, я її часто, дуже часто носила і ношу, продовжую носити, тому що це просто неймовірна, шедевральна просто якась така історія. Дуже гарна. Боже, яка вона красива, і це компліментарний аромат, переважно серед жінок збирає компліменти цей парфум.
Звичайно, тепер мені хочеться познайомитися ще з якимись ароматами від Nasomatto. Якось я, ну, не те, щоб пропустила період популярності даного бренду, я не пропустила, я знала, що він там популярний, і навіть купувала собі якусь підробку на Black Afgano, не підозрюючи, що підробка, окей. Але всіх інших я не знаю. Тому мені, звичайно, цікаво. Можливо, я би ще собі щось так придивилася, би купила, хоча бренд досить дороговартісний, на жаль. Ну, Бараонда, я вже сказала, це просто віскі і сухофрукти. Клас. І досить стійкий. Можливо, в нього не буде такої проекції скаженої. Ну, от перші 3 години прям люди говорять компліменти. Тобто люди відчувають цей аромат. Далі тобі здається, що аромату вже немає, проходить якийсь час, і він так бах, і от этот бокал з віскарем з'являється десь. Класний аромат Бараонда. Дуже рада, що я собі його купила. Все, друзі, ось такі були мої фаворити вересня. Розносила щось для себе по-новому відкрила. Рухаємось далі. Дякую за те, що подивились це відео. Якщо ви постійно чули якісь сторонні звуки, це Міч, який храпить просто за моєю спиною. Все, бережіть себе, всім па-па.